Ситуація навколо російсько-української війни міняється буквально ледь не щогодини, і головною причиною цих змін е, навколо воєнних, зауважу, є мінлива позиція американського очільника Дональда Трампа. Е, сумна, хоч і прогнозована подія, смерть і похорони Папи Римського, який відвідали основні світові лідери християнського світу, та зустріч біля труни понтифіка Трампа і Зеленського зробила ледь не чудо, і ось уже малюється м, доволі оптимістичні, оптимістична перспектива цієї війни. Обидва політики говорили не так про загробне життя, як про речі цілком земні. Але давайте спробуємо простежити їх стосунки і зрозуміти, що не так робить американський президент, а що Володимир Зеленський, що їм постійно доводиться перевантажувати свої стосунки. Вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Моїм нинішнім співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. За нагоди не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Також за можливості долучитися, підтримайте збір на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який часто буває на моєму каналі. І переходимо до цієї розмови. Отже, Володимире, в дійсності, те, те, що відбулося під час похорону Папи Римського, ну, знову змінило, принаймні словесно, лінгвістичну ситуацію навколо російсько-української війни. Трамп уже змінив свою думку, причому так на сто вісімдесят градусів. І як з тим бути? Тобто, ну, це ніби і добре, але, знову ж таки, тут нема впевненості, що воно знову не поміняється, все, все навпаки.
Ну, по-перше, <clears throat> у Трампа склався внутрішній конфлікт із великими групами впливу. Від Трампа нарешті тікає токсичний Маск, але не всі токсичні персонажі ще розбіглися. В Трампа немає іншого вибору, як повернутися до класичних республіканців, до рейганістів, і навіть заткнути пащеку своїй групі МАГА, аби вона зайвий раз, так би мовити, не вискакувала за спини Трампа, тому що кожен писк будь-якої миші із групи МАГА лише шкодить Трампу. Тому зараз, коли ще досі не прораховані наслідки економічних гвалтів з боку Трампа, Трампу треба закрити хоча б, ну, якийсь із периметрів. Він на сто, в сто днів він входить з найгіршим показником підтримки за, по-моєму, ціле століття. Е, тобто, е, ну, приблизно такі ж погані показники серед президентів мав тільки Трамп першої каденції. Це звучить іронічно, це як такий, ну, як така історична Рима, те, що називається. Але е, насправді е, в мене таке враження, що Трампу дуже потрібна якась, ну, кілька таких стабільних сценаріїв, які б робили його дуже потрібним і американцям, і світові. І вихід із українського сценарію, він, по суті, позбавляв Трампа дуже важливих козирів. Нарешті Трамп зрозумів, що е, об'єктивно вихід із українського сценарію буде значно гіршим і більш вбивчим, ніж вихід із афганського сценарію, тому що афганці – це такі якісь неідентифіковані бородаті чуваки з рушниками на головах, які бігають по горах і стріляють одне в одного. А українці – це цілком цивілізована нація, і вона відбивається від, від страшного агресора. До того ж, українці віддали ядерну зброю, яка була націлена на США, і США тепер не хоче захистити українців. Це, до речі, ну, ця позиція, вона дуже непопулярна серед української, ой, серед американської молоді. За це клянуть Трампа, на чому світ стоїть. Тобто те, що Трамп відмовляє, відмовляється від лідерства світового і замикається, це дуже починає не подобатися американцям. Тобто, об'єктивно, мені здається, що все-таки Трампу розтлумачили загрози його, ну, цієї безвідповідальної е, ляпанини словесної і закликали бути обережнішим в висловлюваннях. Принаймні, ми бачимо, що е, в Римі він поводився дуже тактовно щодо Зеленського, і це якось дуже обнадіяло багатьох людей, які кинулися е, до психологів, аби ті розшифрували мову тіла, а як це Трамп поводився із Зеленським, а Зеленський з Трампом, а хто з них домінував, а хто... І, ну, це, звичайно, турбує багатьох, бо це така кремлінологія, так як вивчали свого часу по розстановці на, на мавзолеї цих чуваків в шапках е, смужкових, так і, е, в принципі, доводиться розшифровувати мову тіла Трампа, оскільки з того, що він говорить, та з того, що він оголошує, зрозуміти нічого неможливо. Тому По суті, те, що чим досі займався Трамп, це була така змагання інтерпретацій. Він, він щось міг ляпнути, поставити не там кому в своєму твіті, ну і включалась машина е, шифрувальників, які мали бути, які мали розшифрувати людству, що мав на увазі Трамп.
Е, Володь.
Він такий, так.
Але от дивися, зараз Трампа є дуже багато в інформаційному, ну, просторі, дуже багато. І навіть якщо говорити про українське, то от така одвічна проблема, як Єрмак, вона зараз, як би мовити, відійшов у тінь. А чому так? Тому що, ну, Єрмака вже нема практично в інформаційному полі. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, тому що він все одно є. Його просто немає в інформаційному полі, він не відсвічує.
Ну, на, на рішення там. Він, до речі, відсвітив і дуже добре. Поїздка в Лондон – це був взагалі вершина його слави. Тому що, оскільки міністерські зустрічі відмінилися, раптом виявилося, що керівник делегації Єрмак і е, всі звіти про події в Лондоні йшли через його там е, соціальні сторінки. Тут, до речі, дивно, що вискочила його така, ну, подружка Свириденко і почала е, розповідати про е, ну, досягнення в плані безпеки в Україні. Яке її, яке її взагалі діло? Вона економічний віце-прем'єр і міністр економіки, а, а вона тут кинулася, ну, безпеку розшифровувати. Тобто питання в Трампі в тому, що його стилістика е, взагалі зводиться до е, необхідності домінування в медіапросторі. Через що він і бомбить е, уми, е, так би мовити, американців своїми абсолютно е, безвідповідальними заявами. Їх багато, до них звикають, але в цьому, в цій своїй стилістиці Трамп став уже доволі передбачуваним. От непередбаченим він виявився в Римі, де він раптом поводився як дуже відповідальний такий, ну,
А чому? Чому?
мені здається, що е, він все-таки боявся постати ідіотом на тлі такої концентрації світових лідерів. Ну, по-перше, е, він знав точно, що е, європейці після його таких проросійських кидків можуть йому прилаштувати холодний душ. По-друге, е, все-таки в нього, очевидно, намічалося пару неприємних тяжких розмов, бо конфронтація з Євросоюзом, а попри те, що фон дер Ляєн така делікатна тьотя, вона, вона дуже принципова і жорстка.
А основна то торгівля США якраз із Європейським Союзом. І всі ті трюки, які поприлаштовував Трамп Європейському Союзу, вони зараз Трампа приводили до поразки.
Ну, так.
Він програв Китаю з цими ігрищами, і він програв, і йому було дуже неприємно пояснюватися перед Лаурою фон дер Ляєн щодо ну, його намірів торгівлі із Євросоюзом. А Євросоюз – це така дуже інерційна машина, вона е, ну, не швидко переключається на, на зміни пріоритетів, в тому числі технологічних, і, і ринків збуту, і всього іншого. Але в, в анамнезі, так би мовити, Євросоюзу сидить за спиною Китай, який готовий торгувати, готовий поступатися, готовий боротися за європейські технології, за європейські ринки і тому подібне. Тому ми маємо прекрасну ситуацію, що Трамп нарешті, по-моєму, зважив всі баланси, і ще ж ніхто з американських економістів не може порахувати наслідки його цього погрому світових ринків.
А дивися,
Наслідки для Америки, в першу чергу.
дивися, але якщо йти ближче до нас, справа в тому, що, як правило, ну, Зеленський е, опиняється другим номером у тих всіх стосунках з американським очільником. Але е, при тому всьому, як на мене, Зеленський робить власні помилки. Ну, якраз перед похороном папи <clears throat> Володимир Зеленський поїхав в Південну Африку, для чогось там зустрівся з, з тамтешнім президентом Сирілом Рамафоси, земляком Ілона Маска. І, і, і тут питається, а для чого він попхався до, скажімо, людини, яку не сприймає, ну, Трамп?
Так. <laughs>
Чи, чи повинен взагалі Зеленський зважати на позицію, ну, Трампа, вибудовуючи такі міжнародні стосунки? Чи, чи, чи це все ж таки була помилка з його боку?
Ну, цей візит готувався заздалегідь, він, е, ну, він акцентувався, він, до нього готувалося. Просто він випав із е, е, обігу в нашому медіапросторі. Тобто, ну, українці не знають, що таке е, Африка і, і, ну, скажімо так, не перевантажують себе знаннями про Африку. Але е, треба сказати до честі Зеленського, він десь за останні років два значно е, збільшив активність на африканському напрямку. Збільшилась кількість е, послів, повноцінних посольств в Африці. Ну і е, треба сказати, що ще українські Українська військова розвідка працювала в Африці, в Сахелі, якраз на тих територіях, які, в які е, пролізла Росія силами е, приватної компанії «Вагнер», і е, яку, до речі, в Малі, наприклад, залишили територію французи. Це був момент приниження е, Франції. Тому Україна помстилася за Францію. Е, Україна відпрацювала, українська військова розвідка дуже добре попрацювала в кількох країнах Африки. Вона, так би мовити, поставила свої кілочки там, що стало для Росії абсолютним шоком. Бо Росія, Росія то підчищала Африку для китайських інтересів, оскільки в Росії, по-моєму, на зовнішньому периметрі не скоро з'являться свої власні інтереси. Тому от така ситуація, що, по суті, поїздка до Південної Африки, так, вона можливо, важлива, вона готувалася, в нас взагалі африканський напрямок провис, а це те, що може бути перспективним для нашої ну, промисловості. Адже в нас, наприклад, свого часу пропали великі підряди поставки тих же самих кразів для е, армії Єгипту. Це три з половиною тисячі кразів е, вантажівок військових, які в світі вважаються дуже непоганими військовими вантажівками. Далі в нас Україна поставляла дуже багато озброєнь в Африку. Хай радянських, але багато з цього озброєння потребує модернізації. І Україна може надати нові, нові зразки модернізації старої радянської техніки замість Росії, до речі. Так що в цьому сенсі в нас, ну, дуже багато цікавинок є. Насправді, українська влада на африканському напрямку не допрацювала, це правда. Тому об'єктивно це ще спроба, так би мовити, знайти шпаринку в колективному півдні.
Добре.
Чи знайшов Зеленський? Ну, я не впевнений, що знайшов. Візит то відбувся. Е, ну, але на всяк випадок така е, ну, галочка поставлена на цьому напрямку. Тобто він, він ніби опрацьований. Про ефективність будемо говорити згодом.
Добре, а чи варто було, було таким чином ну, дратувати Трампа? Чи Трампу, в принципі, байдуже, куди їздить Зеленський?
Ні, так він не, справа в тому, що цей же візит готувався календарно. Тут же не, це не те, що він раптом збрело в голову Зеленському чкурнуть в Африку, щоб не потрапити на очі Трампу. Зеленський дійсно своєю поведінкою в деяких моментах показав, що спілкування з Трампом для нього неприємне і принизливе. Це правда, це, це ну, читалося в його, так би мовити, у всьому, у всьому в виразі обличчя, в поведінці. Але е, ну, цей, ця зустріч у Римі мені видалася дуже-дуже е, якоюсь е, потрібною і корисною для України.
Добре, е, от є слова Трампа, які сказані у Ватикані. А що це міняє? Тому що, ну, знову ж таки, це слова, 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 слова. Я не бачу, що воно якось безпосередньо впливало на перебіг війни.
Ну, для нас головне, що озброєння, супутникові дані, кредити при потребі. Тут е, в Трампа, чому Трампу необхідна була ця зустріч? Не тому, що він виглядав... Ну, по-перше, мені здається, що з, уже з багатьох джерел Трампу пояснили, що його упадання довкола Путіна, по-перше, мало результативне, а по-друге, що вони б'ють по репутації цілої країни, Сполучених Штатів. І його явно просили, ну, не ставати стороною Путіна. Якщо він вже заявився як посередник, ну, ну то веди себе як посередник, але, але не будь адвокатом Путіна. Це просто, ну, якась дикість, чесно кажучи, так як е, побудував стосунки е, з Путіним е, Трамп. Це, ну, випадає за всі норми протоколу.
Добре, а зважаючи на те, що ми вже знову ось-ось напередодні ста днів Трампа, аж що це означає? Чи, чи він досягає своєї мети? Тобто досягти миру в Україні? І чи нам потрібен мир такою ціною?
Ну, мені здається, Ну, мені здається, що е, Трамп до кінця не розуміє, е, що є взагалі його метою. От він точно знає, що його метою є стати великим президентом, а в розшифровку цього тут уже кожен вигадує, хто що собі, що в голову, ну, в силу, так би мовити, креативності. Але є одні моменти, які змушують його діяти в інтересах глибинної Америки. Бо борг, який розростається, дорогуще утримання держапарату і силовиків і всього. Тобто американська держава побудована таким чином, що вона перенапружується весь час, що цю державу треба якось, ну, спростити їй е, перенавантаження. І е, от департамент Маска йому обіцяв, що він скоротить видатки бюджету на трильйон. І почав чистити все, що криво лежало. З точки зору бізнесу, дійсно, агентство міжнародної інформації, е, міжнародних медіа нібито не потрібна штука для Америки. Але Америка держава, і Америці потрібна м'яка сила. А це інструмент м'якої сили. І от зараз випливає вся історія, що Маск потратив неймовірну кількість часу, істерик, нервів, психозів і тому подібне. Але все це закінчилось всього лише тим, що кошти, які спробував скоротити Маск, врешті-решт потрапили під всілякі судові переслідування, тобто всі, хто втратив від скорочення цих коштів, пішли, пішли в суди, і тепер американська держава не вилазитиме з судів, крім того, що їм все одно обслуговувати ці борги треба буде. Зараз ще понаростає ціла купа якихось нових неймовірних боргів. І врешті-решт, ну, здавалося б, ідея правильна, щоб скоротити видатки, закінчиться традиційною для бюрократії, традиційним для бюрократії результатом. Як, як ми відо, ну, як відомо з досвіду, якщо починаються голосні крики про те, що нам потрібно скоротити держапарат, ці крики закінчуються збільшенням держапарату, врешті-решт. В якийсь момент влада просто виявляє, що вони так скорочували держапарат, що цей держапарат зріс, ну, відсотків на п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Така от історія.
Дивися, а, дивися, але тут е, маємо заяву Кіра Стармера про те, що незабаром буде мир.
Людина серйозна.
Так, ну, Кір Стармер е, людина поінформована. Британська розвідка взагалі е, вважається одною з найкращих, якщо не найкращою у світі. Тому, коли Кір Стармер заговорив про це, очевидно, він має дуже переконливі дані про стан російської економіки і про стан російського війська. Чесно кажучи, якщо підриваються генерали рівня Москалика, то це свідчення великої паніки в, і низької ефективності російської армії і російського держапарату. Нагадаю, що це ж не перший генерал, який в околицях Москви, так би мовити, випробував.
Володимир, але для порівняння я не пригадую, щоб підривали когось із українських генералів, слава Богу.
Так.
Тобто виходить, що це...
Ну, полко, пол, насправді полковників під, підривали, розвідників і дуже важливих. Факт є,
Але не генералів.
не генерали. Ну, справа в тому, що наші генерали, вони дуже часто поводяться як лейтенанти. Тобто вони безпонтові, на відміну від російських, бо ті всі на понтах, ті всі... Українські генерали беруть автомат Калашникова і поряд зі своїми <laughs> бійцями воюють. Е, е, так що, ну,
І, до речі, якщо про цього генерала Москалика, я от це перед нашим ефіром знайшов інформацію про те, що людина, яка це зробила, її затримало Еф Ес Бе.
ну, <laughs> справа в тому, що в Росії ж не розкривають е, злочини. В Росії призначають винним е, у вчиненні якоїсь дії. Так що це все просто знайшли крайнього, призначили винним, е, розкрили. Ну, відзвітували Путіну. Все, всі щасливі, е, соціум далі сопе в тряпочку, не дригається. На тому, на тому, так би мовити, заспокоїлися. Так що мова, мова лише про це, не про щось інше. Е, загалом, стан російської економіки, е, скільки б там не пижилися, е, він не дозволяє вести війну повноцінно. Тобто, судячи з того, як Путін кидає абсолютно істерично залишки е, своїх е, оцих чмобіків в бої, ну, виглядає це якось істерично. Тут треба розуміти, за рахунок чого Путін, бо нам постійно розповідають, що Путін готується до великого наступу, а за рахунок як, як, якого кадрового потенціалу він це збирається робити?
Так.
Я от,
Ну, я теж, теж цього не, не розумію.
по-перше, на якій техніці він, він збирається робити великий наступ? Отут насувається дев'яте травня. Чому, власне, Кір Стармер про це заговорив? Бо е, є таке відчуття, що е, ну, для парадних розрахунків то у Путіна знайдуться, так би мовити, там тисяч двадцять народа, аби пройтися маршем.
Ну, там менше потрібно, я думаю.
Ну так, ну десь в районі п'ятнадцяти-двадцяти тисяч. В них коробочки не такі, як у нас. У нас, по суті, ну, батальйонні коробки марширують, а вони трошки більше, вони там десь під два батальйони коробки формують. Червона площа дуже широка, тому <laughs> маленькі коробочки не виглядають, ну, переконливо. Путіну ж треба, щоб це переконливо страшно виглядало.
Ну, так, там.
Тому, так. Тому от е, питання з цим дев'ятим травня, е, це я не виключаю, що британці так собі відчувають, що ну, недруги Москви з різних континентів можуть дуже-дуже дуже підпсувати е, Росії взагалі цю, це побєдобєсіє. Якщо воно дуже важливе для Путіна, значить Путіну треба чимось буде поступатися, чи, чимось, ну, до речі, Україна тут подарувала привід, так би мовити, поторгуватися, бо рівно дев'ятого травня в Києві буде, ну, в Україні проходитиме День Європи. Хочу нагадати, що День Європи в Україні – це вже традиційне свято. І е, тут от виглядає так, що е, дев'яте травня побєдобєсія в Кремлі без українських ударів повинно баш на баш е, е, завершитись тим, що Росія відмовиться від ударів по Україні. Тобто, ну, це виглядає як, як навіть така якась раціональна лінія. Але е, от питання, Наскільки Путін не збреше, наскільки повірить українська влада в, ну, в ці домовленості. Ну, нам, в принципі, тут питання навіть не в нас, а питання і ще й в колективному такому рішенні, бо е, лідери багатьох європейських держав їхатимуть в Київ, розуміючи, що ну, Путін не може бити по них, бо в них є свої інструменти відповіді. Тобто для Путіна це хіба шанс е, справді перетворити цю бійню у світову.
Так. Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Отже, нагадую, моїм співрозмовником сьогодні був політолог Володимир Цибулько. А за нагоди обов'язково підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канали Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую.
Переможемо.